Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Китай вимагає ядерного роззброєння Росії. Як Трамп збирається послабити Китай і чи вплине це на Україну? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться одразу з приємного про те, що Китай та Індія зупинили торгівлю російською нафтою. Про це повідомляє Reuters. Минулого року Індія імпортувала 36% російської сирої нафти, а Китай – близько 20%. Однак нові санкції, спрямовані на танкери, що перевозять російську нафту, можуть кардинально змінити ситуацію, пише видання. За даними аналітичної компанії Kpler, санкції охоплюють танкери, які транспортують 42% російського морського експорту нафти, переважно до Китаю. Але от на вашу думку, чи достатньо цих санкцій, аби дійсно економіка Росії посипалась і вони більше не могли фінансувати війну? І де тепер тоді Китай та Індія будуть купувати нафту? Чи це також вдарить і по ним?
Угу. Ну, ми видаємо бажане за дійсне. Нічого не рухне, російська економіка буде працювати, допоки її підтримує КНР. Є чіткі цифри. Російсько-індійська торгівля, та це близько 60 мільярдів доларів. Китайсько-російська за 23 і 24 рік перевищує 240 мільярдів доларів. В тому числі це стосується і енергоресурсів. Китай майстерно обходить санкції, коли є певні складнощі у закупівлях, він шукає способів, як це оминути і далі платити Росію, тому що так чи інакше підтримка російської енергетичної економіки – це частина китайського експансійського плану щодо самої Росії. Бо Китай є, по суті, переможцем російської війни в Україні, бо він підкорив Росію. В аспекті Індії тут дещо інша історія, і представники Індії завжди наголошують, що вони ведуть торговлю з росіянами у рупіях. Це означає, що росіяни нікуди не можуть діти ці кошти, ніж як на торгівлю з самою Індією. Тому це два різних аспекти, дві різні історії. Звісно, буде складніше росіянам від певних заборон та й обмежень, які ми бачимо, зокрема щодо цього всього флоту. Але я б не говорив би, що це якось суттєво вдарить по Росії, що вони не знайдуть шляхів, як це обійти.
Так, от щодо обходу санкцій, якраз таки хотіла запитати. Ви казали про те, що Китай все-таки буде намагатися і далі допомагати Росії обходити санкції. Ви вважаєте, що і цей випадок теж не виключення?
Беззаперечно, КНР ідеологічно підтримує російську війну в Україні. Відколи Сі Цзіньпін верифікував повномасштабне вторгнення, а відбулося це на початку лютого 22-го року під час кривавої олімпіади в Пекіні, нічого не змінювалося, КНР завжди допомагала Росії. Тепер це доктрина НАТО, Тут важливо підкреслити, не України, це НАТО визнало, Україна ще на шляху до цього, що саме КНР є джерелом продовження російської війни в Україні. І весь цей час Росія здатна вести бойові дії, здатна вчиняти свої злочини саме за помочі Китаю: економічної, фінансової, політичної, гуманітарної, культурної, медійної і далі, далі, далі за переліком. Тому Китай ідеологічно підтримує обходження санкцій, і варто тут наголосити ще й те, що в 22-му році, коли Росія тільки-но розпочала повномасштабне вторгнення, Китай делегував свого одного з віце-прем'єрів в спеціальну групу міжурядову російсько-китайську, яка саме спеціалізується на помочі Росії в обходженні санкцій, де Китай є головною пуповиною для цього, але і сам Китай вчиться цим реаліям, тому що рано чи пізно, а ймовірно з 29-го року, Китай розпочне власну війну проти Тайваню, проти Філіппін, проти Японії, Південної Кореї та й самих Сполучених Штатів. Тому це ідеологічна історія, і є велика помилка в зворотніх думках, що Китай якийсь там нейтральний, і це просто йому економічно вигідно утримувати Росію як державу.
Якщо говорити про те, чи Трамп зможе якось повпливати на Китай, натиснути, то от днями видання The Independent повідомило, що Трамп збирається завершити війну в Україні до весни, а видання The Times припускає, що Трамп може розтрощити економіку Путіна і завершити все-таки війну в Україні завдяки жорстким санкціям. На кого в першу чергу може натиснути Трамп, аби змусити Росію піти на перемовини? Я маю на увазі саме Китай. Чи вони будуть намагатися лише точково давити на Росію, або ж все-таки команда Трампа розглядатиме політику щодо України суто крізь призму протистояння з Китаєм?
Я думаю, другий варіант більш реалістичний. Росія знаходиться внизу безпекових пріоритетів Сполучених Штатів. КНР – це питання номер один, і це доктрина як і адміністрації Джо Байдена, так і Дональда Трампа. І ми маємо зрозуміти, що майбутнє людства вирішується в Індопацифіці, не в Європі. Хай навіть нам це не подобається, але така реальність, як коли ми її чітко розуміємо, ми будуємо правильні стратегії і тактики. Що стосується майбутніх кроків адміністрації Дональда Трампа, ми розуміємо, що він взяв близько 100 днів, вже менше, на опрацювання та фіналізацію своїх стратегій, певних тактичних дій. І тут є два гіпотетичні варіанти. Перший варіант – це коли Дональд Трамп вступить у переговори з Сі Цзіньпіном, руйнуючи саме китайську економіку, тому що це, ну, дуже важливо для Сполучених Штатів глобально. Тобто це виходить далеко за межі російської війни в Україні. У такому разі він примушуватиме Китай до зупинення російської війни в Україні, а Сі це може зробити за одним телефонним дзвінком. Ми це давно знаємо, і це вже слова президента Фінляндії. Неодноразово він їх повторював. Другий варіант – це якщо Дональд Трамп розпочне переговори з Кремлем, і зараз ці інтенції є. Це означатиме, що Росія буде ресуб'єктивізовуватися на демократичній та арені, і це нам дуже не подобатиметься, але це той спосіб, який може запропонувати Дональд Трамп щодо завершення російської війни. Або це буде гібридний підхід. Хай там як він планує переговори, масштабні переговори з Сі Цзіньпіном. І тут же ж варто розуміти, що Білий дім, особливо на чолі з Дональдом Трампом, дивиться на російську війну в Україні інакше, ніж ми. Він дивиться на результати для Китаю. А що отримав Китай? І це тезу я вже говорив сьогодні. Це те, що він отримав Росію, російську Арктику, російські природні ресурси, російський військово-промисловий комплекс. Росія віддала Китаю все найкритичніше і найстратегічніше, що вона мала. Від технологій субмарин і атомних криголамів до авіаційних розробок, надзвукової зброї. Все це сьогодні слугує народно-визвольній армії Китаю. І для Дональда Трампа тут, звісно, велика небезпека, тому що він розуміє, що Росія сама не здатна вести війну з НАТО або зі Сполученими Штатами, але Китай в Арктиці, який тепер має прямий вихід, по суті, до Америки, Північної Америки, ну це, звісно, геть інакша історія. Тому це цілий комплекс, це велика геополітика, і коли ми працюватимемо з адміністрацією Дональда Трампа, нам важливо розуміти оці всі матерії, що це виходить за межі самої війни в Україні.
Ви згадали стосовно Арктики, і я хотіла у цьому аспекті уточнити. Трамп заявляв про те, що він хоче викупити Гренландію, повернути Панамський канал, точніше контроль над ним. І нам дійсно ці заяви всі здавалися дуже різкими, але в обох випадках тут є присутність Китаю, як ви вже казали. Трамп, зокрема, заявляв, що на Панамському каналі начебто навіть дислокуються китайські солдати. Можете роз'яснити більш детально, чому для Трампа настільки важливий Панамський канал і Гренландія, і чи дійсно там є така висока присутність Китаю?
Угу. Ми маємо відфільтровувати те, чому і як говорить Дональд Трамп. По-перше, ці заяви були зроблені на момент, коли він ще не вступив на посаду президента Сполучених Штатів. Це один момент. Зараз він такого вже так різко не говорить.
Так.
Другий аспект. Відколи він переміг на президентських виборах, він почав працювати над своєю президентською кампанією на посаді. І він чітко окреслив перед Китаєм коло геополітичних кроків США. Він дав зрозуміти Сі Цзіньпіну, що Сполучені Штати будуть бити Китай всюди, де Китай думав, що він перемагає. В Арктиці, яка, нагадаю, є скарбницею природних світових ресурсів, яка тане, і згідно з останніми дослідженнями вона стане прохідною для більшості кораблів вже в 27-му році, тобто розтануть ці арктичні води. Панамський канал – це історія про Китай, про китайську економіку. Якщо КНР розпочинає велику війну в Індопацифіці, починає блокуватися і Тайванська протока, і Малакська протока. Це, власне, світові артерії. Якщо ці протоки перекриті, як торгувати, як вести економіку, навіть економіку Третьої світової, бо це, знаєте, як ми маємо повернутися до уроків Другої світової в цьому аспекті. А тут ми бачимо Арктику, яка тане, і Панамський канал, в тому числі, який є проходом з Атлантики в Пацифіку. Та ну теж нагадаю, що раніше Китай намагався вирити канал в Нікарагуа. Цим займалася компанія, яка намагалася придбати українську Мотор Січ. Але в 24-му році парламент Нікарагуа категорично заборонив цей проект через нищівні наслідки для екології. Що стосується Арктики, я повторюсь, вона освоюється Китаєм. Російська Арктика – це понад 40 портів, куди так чи інакше починає залучатися Комуністична партія Китаю. В Росії є глибоководні порти спеціально для арктичного флоту, і вони разом з Китаєм мають найбільший арктичний флот на планеті. У США декілька криголамів і нема арктичного флоту. Тобто, звісно, тут є критична ситуація. І що найголовніше, ми маємо розуміти про північ Північної Америки та про Арктичну Америку. Так це про скарбницю тих самих природних ресурсів. Гренландія вкрай багата на уран. Ми знаємо, що уран – це джерело надходжень для Росії. Вона багата на нікель, який сьогодні контролюється протекціоністською і не дуже хорошою для нас владою Індонезії та і багато інших природних ресурсів. Нафта, газ, теж величезні багатства. Якщо Америка почне велике буріння, Дональд Трамп це анонсував, це буде погано для екології, Арктика швидше розтане, але це буде дуже добре для демократії Східної Азії і Європейського Союзу, які отримуватимуть енергоресурси і той самий уран не з Росії і не з автократії, а від Сполучених Штатів. Тому це велика геополітика, велика стратегія, а те, як її, ну, часто тлумачать українські експерти, та що і не тільки українські, деякі американські, що там Трамп надзвичайний імперіаліст, ну, це трошки смішно. Власне, Гренландія – це складніша історія. От, і в Америки є декілька моделей, і навіть якщо там буде референдум, та і захоче Гренландія якось приєднатися до США, є там і інкорпоровані території, і асоційовані держави, ці всі механізми, ну, варто взяти до уваги.
Тобто, все-таки в першу чергу для Трампа важливо в Арктиці послабити Китай, і я так розумію, далі вже в продовження і послабити Росію в тому числі. Я так розумію, що і економічно це вдарить по ним тоді вже більш суттєво. Але і про підводний флот ви так само казали.
Так. Беззаперечно. Ну, підводний флот. Підводний флот – це один аспект, <clears throat> це субмарини в Пацифіці. Тут ми говоримо про криголами і атомні криголами, тому що в цьому сенсі ще Радянський Союз мав великий плюси та в цьому сенсі.
Угу.
Але це енергетика, це гроші. Дональд Трамп руйнує світовий ринок енергоресурсів. Він його повністю змінює. І не тільки енергоресурсів, загалом природних ресурсів. Ми знаємо про світове домінування КНР у сфері корисних копалин, рідкоземельних матеріалів та Галії Германії, де Китай є <clears throat> абсолютним постачальником, і це велика проблема. Цю залежність треба руйнувати. Її руйнувала адміністрація Байдена, буде руйнувати і адміністрація Дональда Трампа. І сьогодні що ми бачимо? Ми бачимо, як Індія інвестує 4 мільярди доларів в розвідку корисних копалин. Це безпрецедентний крок для Індії, бо вона хоче бути незалежною від Китаю і сама стати донором цих ресурсів. Такі самі процеси відбуваються в Австралії, вже не кажучи про Сполучені Штати і Арктику. Тобто це буде ситуація в середньостроковій перспективі, коли демократії не в чому не будуть залежними від автократичних ринків. І це спосіб Дональда Трампа не допустити переростання сьогоднішніх фрагментованих конфліктів та у велику війну, тому що він свято вірить в те, що, придушивши китайську економіку, придушивши різні автократії, певною мірою розділивши їх, він зможе запобігти найбільшій катастрофі в історії людства з моменту Другої світової.
Також хочу згадати і про інші заяви Дональда Трампа. Зокрема, він казав, що має намір запровадити мита для Європейського Союзу, додавши, що тарифи в розмірі 10% на китайський імпорт вже можуть бути введені 1 лютого. На вашу думку, чи все-таки він наважиться це зробити, і чи дійсно з 1 лютого ми побачимо ось ці тарифи?
Дивіться, тарифи – це диригування Дональда Трампа. Ніхто краще за нього в цьому не розбирається. Вони будуть здаватися нам дурними, або навіть будуть не зовсім ефективними, але вони будуть мати певну мету. Він хоче транзакційних відносин, він хоче вирівнювання торгівельних балансів, він хоче, щоб американські товари куплялися активно кожною з держав. Якщо держави слугують інтересам Сполучених Штатів, це беззаперечно призведе до нижчих тарифів і всі будуть у вигоді. Якщо ж держава певною мірою йде проти Сполучених Штатів, наприклад, підтримує дружні відносини з КНР та й цивілізаційно підтримує Комуністичну партію Китаю, у такому разі, звісно, будуть накладатися тарифи і нічого хорошого така країна не отримає. А що стосується китайських тарифів, це на 10%. 10% – це його низький старт. Це фентаніловий тариф, який він <clears throat> пообіцяв, але його максимум – це понад 100%. Якщо, наприклад, Китай просунеться з питанні виготовлення та випуску так званої валюти БРІКС. А цю ідею, нагадаю, саме вигадав Китай з Росією, і Путін у Казані поруч з Сі Цзіньпіном показав цю валюту. До слова, Індія, Бразилія, та вони не хочуть цього. Тобто це опозиція певною мірою в БРІКС.
Якщо говорити щодо американських компаній, які розташовуються, працюють у Китаї, половина з них, що є найвищим показником за останні 5 років, дійсно дуже занепокоєні можливим погіршенням відносин між двома провідними економіками світу. Про це пише, зокрема, агенція Reuters. Як ви думаєте, який може бути тут подальший сценарій для них?
Ну, занепокоєння, але так чи інакше відбувається диверсифікація ланцюгів постачання, відбувається процес виведення капіталів з Китаю. Давним-давно діє програма «Китай плюс один», коли ти, заходячи в Китай, рівночасно відкриваєш підприємство в державі Південної або Південно-Східної Азії. Тобто американські компанії, вони мають дуже чітко розуміти, що не вийде далі вести активну діяльність у Китаї. Це процес згортатиметься. Великі американські корпорації давним-давно вже почали цей процес. На сьогодні ми маємо вкрай позитивні наслідки. Наприклад, корпорація Apple вже випускає свої айфони в Індії, а навушники зокрема у В'єтнамі. І це вже процес, який не звернути. Гроші з Китаю виводимуться, американські компанії там зачинятимуться, відкриватимуться де-інде, а капітали в тому числі повертатимуться до самих Сполучених Штатів. Це великий інтерес Дональда Трампа.
Якщо говорити про заяви Китая, чули про те, що Китай закликав Вашингтон і Москву до подальшого скорочення своїх ядерних арсеналів, назвавши це як передумову своєї участі в потенційних переговорах з роззброєння, до яких закликав Дональд Трамп. Про це повідомляють західні медіа з посиланням на Міністерство закордонних справ Китаю. На вашу думку, яка справжня ціль цих заяв?
Замилювання очей. Так само, як Китай виступає проти застосування, мовляв, ядерної зброї в Україні Росії. А КНР наразі не має паритету зі Сполученими Штатами у власне ядерній війні. Вона не має кількості боєголовок необхідних, тому вона активно працює з Росатомом, вона активно працює з Міноборони РФ для того, щоб насичувати свій ядерний арсенал. Згідно з останніми звітами Пентагону, якщо не помиляюсь, за грудень 24-го року Китай вкрай прискорився в цьому сенсі і матиме там за 3000 цих боєголовок вже невдовзі. І це велика проблема насправді. Тому я думаю, що Дональд Трамп, пропонуючи такі переговори, він створює різні формати для укладення угод. Він любить угоди, але всі ці угоди мають слугувати інтересам США та їхніх однодумців. Ну, треба думати, що Дональд Трамп, він там геть проти своїх альянсів і партнерів. Ні, він не проти, це Марко Рубіо неодноразово підкреслив. Просто що будуть вибудовані певні такі правила, рамки саме для Дональда Трампа і його партнерів. От. А Китаю, ну, він, звісно, хоче це перетягнути на власне якийсь бік і там згазлайтити нас от таким чином. Ну, це не вперше вони роблять.
Угу. Хочу ще згадати, як буквально на другий день після інавгурації Дональда Трампа китайські та російські лідери поспілкувалися по відеозв'язку, і тоді Путін сказав, що начебто рівень їхніх стосунків, відносин між країнами вийде на новий рівень. Як ви думаєте, що це може бути? Чи це теж просто заяви, як тільки що ви казали про замилювання очей? Знову ж таки, відповідь Трампу, чи для чого саме ось такі заяви лунають?
Угу. Ну, Дональд Трамп хоче зруйнувати стратегічний симбіоз КНР і РФ. Але Росія не хоче розриву цього симбіозу. Вона вже прийняла китайську цивілізаційну модель. Путін останніми місяцями назвав Сі Цзіньпіна сонцем, і КНР назвав сонцем, яке світить над планетою. Він казав, що з Китаєм російське майбутнє є забезпеченим. Сімонян вже привчає своїх дітей говорити китайською вдома, і це не жарт. Це активно зараз просувається на Росії. Зараз кожне російське місто святкує китайський Новий рік. Мапи московського метро вже прикладені китайською, тобто все це відбувається, це дійсно є стратегічний симбіоз. Росія стає під китайською. Вони анонсували в 25-му році спільну большую победу, велику победу, та у Другій світовій війні. Вони її будуть відзначати. За певними відомостями, Сі Цзіньпін вже запрошений до Москви на 9 мая їхнє, та ну і вони посилюватимуть свої відносини. Я не думаю, що вдасться розірвати цей симбіоз. Це всебічний союз, от союз зла, союз автократій, який вибудовується. Тому це в межах їхнього плану.
Угу. Хочу трошечки від Китаю відійти. Хотіла запитати трохи про інше. Чому, на вашу думку, першого лідера, якого Трамп запросив у Білий дім, є прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху? Вони, зокрема, мають зустрітися 4 лютого у Вашингтоні. Як ви думаєте, які результати можуть бути тут цієї зустрічі для нас? Тому що в ЗМІ вже писали, що США передають Україні або передадуть Україні близько 90 ракет «Петріот» зі складів в Ізраїлі. Чи дійсно може бути це результатом їхніх перемовин?
Задача адміністрації Дональда Трампа є стабілізація обстановки на Близькому Сході і в Україні, тобто завершення всіх війн за його каденції, крім напруженості в Індопацифіці. Ресурси з Східної Європи і Близького Сходу мають бути перекинуті в регіон Індопацифіці. Це, власне, через позицію йде серед нових та призначенців адміністрації американської. Ця зустріч є важливою, тобто йому треба з одного боку підтримувати Ізраїль, бо це частина його такої агітаційної кампанії. З іншого боку, йому треба угода неформальна про те, що Нетаньяху має йти на поступки, тому що відомо, що він такий дуже своєрідний лідер, і до нього дуже багато претензій є з боку мусульманських держав. Мусульманські держави мають набагато важливіше значення з точки зору американської стратегії, ніж Ізраїль, і з ними треба домовлятися. Тому спершу йому треба стабілізувати ситуацію на Близькому Сході, так чи інакше прийти до визнання Палестини, тому що це те, що вимагають від США абсолютно всі. Інакше Палестина вступить у БРІКС і стане територією, по суті, підконтрольною Китаю, що нікому не вигідно. Ну, от. А далі він вже налагоджуватиме відносини з арабськими, мусульманськими державами. Ну і тут варто розуміти, що от у нас в Україні часто думають про Дональда Трампа як людину, яка там всецільно підтримує Ізраїль. Але він з цього приводу дуже цікаво сказав ще про свою інавгурацію, що дивіться, одна моя донька заміжня не за євреєм, і, власне, її син, тобто його онук єврей, а інший мій онук араб, бо, власне, друга його донька заміжня за ліванцем. І це, власне, те, як він керуватиме оцією всією архітектурою ситуації на Близькому Сході. Він не буде там чітко за Ізраїль або чітко за арабський світ, він буде намагатися стабілізовувати обстановку і робити все якнайвигідніше для США і найгірше для Китаю.
Шкода, що серед чоловіків їхнього доньок Трампа немає українців. Можливо б тоді швидше б якось Трамп реагував би на ситуацію, яка у нас відбувається. Але чому Україна не в перших рядах тих, з ким Трамп хотів би зустрітися? Тому що вже пишуть, що перший офлайн контакт України із новою адміністрацією може відбутися 12 лютого. Зокрема, міністра Сибігу запросили до Парижу на з'їзд глав МЗС країн-партнерів. Цікаво, чому саме був Ізраїль, а не представники нашої країни?
Ну, тут все очевидно, Україна не в тренді, вона не в адженді, власне, глобальної стратегії Дональда Трампа. Тому що команда Дональда Трампа, на чолі з Марко Рубіо, мислить вкрай глобально. Вони розуміють, що загроза номер один – це КНР. Росія є під китайську, Україна цього не визнає, і для них Україна виглядає абсолютно відстала держава в системі координат. Та вона не заважає КНР, вона ніяк не допомагає США, а вони такі люди, прагматичні люди. Та? І тут варто розуміти, що вони вибудовують цю низку своїх контактів, та Марко Рубіо вже дуже багато з ким говорив, саме на основі цієї глобальної стратегії. Тобто, якщо Україна хоче бути в пріоритеті адміністрації Дональда Трампа, нам необхідно докорінно змінити свою зовнішньополітичну візію і дивитися ширше на речі, які відбуваються. Звісно, у нас є контекст російської війни в Україні, але його треба аналізувати у цих широких межах і вести відповідні розмови. На превеликий жаль, цього нема. Україна досі не має стратегії щодо Індопацифіки, і ті тези, які можуть озвучуватися міністром Сибігою, будуть, не зовсім корелюватися з аджендою Марко Рубіо. Тому що адженда Марко Рубіо, а тут він вже не як сенатор, який, нагадаю, є найбільш прокитайським сенатором в історії американського конгресу, а, власне, в межах адміністрації Трампа. І коли він вступав на посаду, він дуже чітко сказав, що політика США – це завершення російської війни в Україні. І тут, повторюсь, подобається це нам чи не подобається, саме так наразі мислить адміністрація Дональда Трампа.
Тобто мається на увазі не перемога України, а саме завершення війни російської в Україні. І я так розумію, з ваших слів виходить, що нам тоді немає що запропонувати, чим зацікавити американську адміністрацію, аби дійсно питання України було на першому місці. Так я розумію?
Ну, будемо... Це таке сенситивне, звісно, питання, але щось таке є. Власне, ми маємо розуміти, що якщо ми не там, де сьогодні знаходяться США, ми ніколи не будемо на першому порядку денному Сполучених Штатів. Тобто у США є купу задач. Це вбезпечити їхніх партнерів, це не допустити війни в Пацифіці, яка є джерелом їхнього виживання, як вони часто кажуть. Та ми не підтримуємо належних контактів в регіоні, тобто ми тільки починаємо розбудовувати цей процес. І звісно, що в цьому сенсі нам складно. Були дуже правильні тези про те, що Україна вкрай багата на корисні копалини.
Це дійсно так. Інше питання, що Дональд Трамп може поставити дуже чітке питання: а скільки коштуватиме вбезпечення території, де знаходяться ці корисні копалини, особливо коли мова про східні регіони України. Якщо це буде дорожче, ніж власне закупівля цих ресурсів деінде, ну він на це, наприклад, не буде йти. Але це не означає, що Дональд Трамп зацікавлений в поразці України або знищенні української державності. Ні, в жодному разі таких інтенцій немає. Та й найбільш скептики щодо України в його команді, насправді, якщо читати їхні доктринальні позиції, їхні статті в профільних аналітичних центрах, вони всі підтримують Україну. Але вони, я так думаю, що хочуть побачити геть іншу Україну, нову Україну, яка розуміє оцей баланс світових сил, а не говорить тільки про Росію. Ну, звісно, ми маємо це робити, але ж, знаєте, якщо ми приходимо до наших знайомих або друзів і починаємо говорити мовою, якою вони не розуміють, навряд ми підійдемо до спільного знаменника. Тому тут є питання, що у нас є цей час на ревізію, на підготовку до цих серйозних і вагомих переговорів.
Тут питання, чи все-таки є у нас цей час, чи він залишився, чи потрібно було раніше цим займатися?
Ну, я думаю, що Дональд Трамп ще не озвучив жодних стратегій. Якщо він чогось ще не озвучив, значить, це узгоджується. А далі вже питання до того, як ми ведемо цю комунікацію. Я сподіваюся, що належно.
Добре, дуже дякую вам за аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили в прямому ефірі із президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артуром Харитоновим. Дякую вам.